Село Кухарі майже століття тому пережило німецьку окупацію, а от після теперішнього нашестя рашистів навряд чи відновиться повністю. Люті орки буквально стерли його з лиця землі, вціліли лише поодинокі будівлі, та й ті потребують капітального ремонту. Тутешні мешканці кажуть, в їхньому селі не було лише кораблів, а так пройшло все від піхоти аж до авіації.
Але що в їх було преимущество, в них літаки були. Оце вони із літаків нас бомбили. Спочатку е, пів п'ятої ранку можна було часи звіряти, бомбили і півдесятого вечора. А потім вони вже почали, ну як хаотично так уже, коли хотілося їм, за одну ніч е, вони нас прилітали шість разів, бомбили.
Вирви від авіабомб більше нагадують невеликі озера, і їх по селі сотні. Враження, ніби рашисти навмисно цілили саме по людських оселях.
Але ж такий шок, такий шок, що й зараз не можна до пам'яті дойти. Це таке все бачила, все бачила. А такого вже не бачила. У хатах сиджу, а воно як гуне, да як гуне, все отако трещить. А я таки то в ту хату пойду, до Богу помолюсь.
Ольгу Олексіївну та ще п'ятнадцятьох її сусідів ось цей чоловік вивіз буквально за день до пекельного авіаудару. Віктор каже, дізнався про можливий наліт від наших військових і в ту ж мить взявся збирати всіх по хатах.
За двоє суток наші вибили е- москалів з пілорами.
Москалів.
Прийшли ЗСУшники наші, сказали, що буде авіанальот, не один погреб нас не спасе. Е, Ну, желательно виїхати. Побачили, що техніка стоїть, кажуть, сідайте, виїжджайте. До всіх людей по вулиці, які оставалися, я, ну, загрузили машини і поїхали. Ну, шістнадцять чоловік це сім'ї. Ну, сім'ї там, сусіди. Багато людей було. Двома машинами виїжджали.
Зараз сімейна пара тільки те й робить, що розбирає завали своїх та сусідських будинків. Так само разом з сусідами загортають вирви від артобстрілів, щоб діти могли більш-менш безпечно ходити вулицями.
От, бачите, які нам подарочки. Ось.
Це що це?
Це у нас, я так розумію, Віть.
Ну, це з п'яті, оце ця, що ставок зробила. Це з п'ятсот кілограмовий, видно, бо тяжке, кілограма три. Це ракета.
Це, а це осколки, я так розумію, від ракети, да, Віть?
Не.
Але світ, як то кажуть, не без добрих людей. До селища почали приїжджати волонтери, щоб підтримати тих, хто зосталися буквально без нічого.
Яйця, молоко, е, мука, крупи, сахар. Все входить. Кожні десь дві неділі, десь так.
Повільно і поступово селище Кухарі повертається до нормального життя. Та на його околицях і досі можна знайти моторошні нагадування про криваву бійню наших бійців з окупантами. Селище буквально оточене спаленою технікою рашистів, а серед уламків досі лежать людські скелети, напівспалені, напівобглодані дикими тваринами рештки тих, хто були впевнені, ніби війна з Україною буде для них цікавою і переможною прогулянкою.